Кабачки натираємо на крупній терці. Потрібно двісті грамів кабачка без соку. Додаємо дрібку солі, залишаємо на хвилин десять, а далі будемо віджимати сок. Тим часом видавлюємо три зубчика чеснику, додаємо дрібку солі і додаємо два яйця. Перебиваємо все. Додаємо сюди кабачок, уже віджатий від лишньої рідини. Ще раз перемішуємо. три столові ложки молока і три столові ложки крахмалу, це десь п'ятдесят грамів. Я взяла кукурудзний крахмал, можна брати картопляний. Перемішуємо до однорідності. Замість крахмалу, звичайно, також можна брати пшеничне борошно. І тепер смажимо на всю пательню, як звичайні млинці. Кожного разу треба помішувати тісто, тому що крахмал падає на низ. Декілька хвилин з однієї сторони і з іншої перевертаємо. Виходить чотири-п'ять млинці, їх легко формувати в трубочки, в конвертики. Можна брати в якості начинки або домашній сир, або вершковий сир. Приготуйте. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.